Друзі, чесно кажучи, ніколи ще не було так важко зрозуміти, який туристичний килимок кращий. От зараз я сиджу, тестую туристичні килимочки, от Terra Incognita Pro Reflect, наприклад. Дуже м'який, класний. Terra Incognita Hike Mat, я на ньому зараз сиджу. Ось такий. Також дуже прикольний. Зараз вам свій покажу, який я півроку тягаю. Terra Incognita Sleep Mat. Ось так він виглядає. Ну, за півроку, відповідно, вже не як новий, це ж зрозуміло. От килимки, знаєте, вони не такого цінового сегменту, що прям, ах, о боже, скільки грошей. Так, вони доступні, але от як зрозуміти, який з них придбати? От я от сиджу і думаю, ну що, по довжині дивитись, чи по ширині, чи по кольору, чи по вазі? От напишіть, будь ласка, за якими параметрами, так, за якими характеристиками ви обираєте для себе килимок. І, до речі, можете подивитись повні відео, в яких я намагався максимально пояснити, розповісти про кожен з цих килимочків. Поки що про Terra Incognita. Також на каналі є відео про Thermarest Z-Lite Soul і Thermarest Ridge Rest, здається, якщо я не помилився. Але знімав я ці відоси, не пам'ятаю, скільки місяців тому. От, тому переходьте, дивіться повне відео, відповідно, на каналі. Сподіваюся, що вам буде цікаво. От чесно, от, знаєте, я дивився, дивився, ось цей довжиною 1,80 м. Тобто мій зріст 188 сантиметрів. Я коли на ньому лежу, в мене ноги стирчать. Але, в принципі, більше ніякої проблеми нема. І я його, так вже вийшло, що більше використовую як таку сидушку велику. Тобто я або ось так, як він є, ось так прямо на нього сідаю, або якось, знаєте, там в два рази його ось так, як сендвіч, так, такий собі складаю. Або просто як він є, шановні мої, от його можна взяти і ось так рівномірно в два шари, так ось так рівномірно його скласти. Це, до речі, величезний плюс цього килимочка, хоча він і коштує 600 там з невеличким гривень. І, в принципі, від нього чогось там супер-пупер-дупер очікувати я не думаю, що потрібно. Але в цілому я його протягав півроки і мені він сподобався. Звісно, зворотній зв'язок від вас я б хотів отримати, щоб ви мені сказали, як килимочки обираєте ви, чи подобаються вам килимки. Можливо, ви користувались від фірми Terra Incognita, це я зараз про це кажу, якими фірмами користуєтесь і так далі. Можливо, подивитесь повні відео. Як завжди, якщо підпишетесь на мої соціальні мережі, буде чудово. Telegram, Instagram, YouTube. Всім дякую.